Привіт, магазин тримерів та машинок для стрижки trimmer.in.ua. До вашої уваги. Вчора наш підписник до нас звернувся і попросив зробити огляд на Voyager VGR V179. Є в нас така модель, давайте будемо робити огляд. Одразу скажу і за відмінності. Давайте почнемо традиційно з того, що характеристика. Час роботи акумулятора до 120 хвилин, час зарядки до 2 годин і може працювати від мережі. І одразу скажу, тут вже вхід USB Type-C. Також наголошую, що це вже важливо, звертайте увагу, щоб якщо вам треба побутовий домашній тример для дому, то в принципі бажано, щоб це вже був Type-C, тому що ви її знайдете завжди кабель, можна одною зарядкою користуватися, якщо у вас вже є. Але <clears throat> не швидкою, а звичайною зарядкою, тому що тут є обмеження. Ну, я скажу, як, до речі, теж корисний лайфхак. А якщо у вас швидка зарядка, ви під'єднуєте, просто тример може не заряджатись, він його не бачить. Чому? Тому що в умовах безпеки тут стоїть обмеження. Ось, і як зрозуміти, що це не працює, просто під'єднуєте більш слабіший кабель, ось, і він вже починає працювати. У мене, наприклад, є швидка зарядка Type-C, ну, звичайно, пристрій її не бачить. Тому це, з одної сторони, може і погано, що там швидка зарядка не підтримується, але з іншої сторони, ну, це безпека. Тому відноситесь з цим з розуміння до цього. І давайте переходимо вже до цього тримера. Давайте подивимось на візуально на сам дизайн. Класичний стриманий дизайн. Металевий корпус. Маленький, тоненький, до речі, зручно тримати в руці, він легенький. Ось, і, в принципі, стриманий класичний стиль. Далі, особлива відмінність цього тримера в тому, що тут 35 мм полотно. Ось ширина 35, це не стандарт, це менше за середнє. Наприклад, ось середній тример 0,82 40 мм. Тобто 80% тримерів усіх це 40 мм. 35 вони зустрічаються більш рідше. Ось я вам хочу порівняти, щоб ви подивились. Бачите, тобто тут різниця є. Ось, бачите. Тому, для чого такі тримери і користуватися як зручно? Такі тримери зручно використовувати для окантування. Тобто це така делікатна робота. Ось для обличчя, наприклад, зона вусів, зробити окантування красиве, форму зробити, так? Таким тримером вам буде це легше, тому що у вас хороша видимість, і ви зможете красиво зробити хороше окантування. Тобто, в основному такі тримери для цього. Тобто це для обличчя, окантування на обличчі, бороди.
там шиї також. Ось. Тобто, якщо для таких цілей, це дуже хороший варіант. Тому що якщо ось такі, там де 40 довжина полотна, ну, це краще знімати довжину, об'єм бороди. Тобто просто, наприклад, об'єм волосся зняти чи для підстригання, то це буде зручно 40, звичайно. Якщо ось такі речі, як я показував, тобто окантування для обличчя, зона вусів, то це дуже зручно ось такі 35 мм. Ось тому в цілому хороша модель, нас її замовляли. Давайте подивимось комплектацію, що тут іде в комплекті. Так, що на рахунок комплектації, тут стандартна комплектація, в принципі, вона вас не здивує. Щітка, мастило, насадки на 1, 2, 3 мм, кабель USB Type-C. В принципі, все. То абсолютно стандартна комплектація, яка притаманна саме цим брендам VGR, цьому виробнику. Такий тример є в нас в наявності, якщо вас зацікавив, звичайно, звертайтесь. Посилання я залишу, такі як і на <clears throat> сайт, де ви можете подивитись інші моделі. Також у нас є самовивіз. Ми знаходимося Київ, Правди 47, Retroville, біля Нової пошти. Тут можна оглянути, подивитися, забрати на місці. Також можна замовити через Instagram, як вам буде зручно. І як уже ми вияснили, ви можете в коментарях під цим відео залишати побажання, які зробити огляд на який тример. І ми будемо підбирати, робити огляди. Тому дякую, гарного дня, до побачення.